Головний закон достатку. Якщо зрозумієш, у тебе ніколи не буде проблем з грошима. Закон простий. Куди ти спрямовуєш увагу, те й росте. Фокусуєшся на нестачі — створюєш ще більше дефіциту. Фокусуєшся на тому, що вже маєш — запускаєш механізм примноження. Усі твої покупки, подорожі, гроші, які ти хочеш, вони починаються не з банківського рахунку, а з твого внутрішнього стану. Завдання дуже просте, але воно реально перепрошиває. Створи в нотатках папку «Мій достаток». І щодня записуй туди лише одну річ, за яку ти вдячна. Сьогодні це може бути чашка кави, а завтра клієнт, що заплатив за твою послугу. Післязавтра те, що в тебе вже просто є дім і світло. Не обезцінюй, бо це вже ресурс. А тепер найважливіше. Коли ти щиро дякуєш навіть за мале, ти ніби говориш світу: "Я готова приймати ще. Я вже відчуваю це багатство. Давайте мені ще більше". А коли ти весь час жалієшся і думаєш: "Мені мало", ти кажеш рівно те саме: "Дайте мені ще більше дефіциту". Все починається з внутрішнього стану. Це не банальність, це фундамент. Бо більшість жінок саме тут і пролітають. Якщо хочеш перепрошити своє грошове мислення, тоді welcome на вебінар ДНК гроші. Деталі в описі.